Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і ми смажимо нову гіпножабу. Цього разу поговоримо про таку знамениту особу, як Сергій Лещенко. Колись це було таке уособлення буцімто прикольної журналістики, а зараз, коли ти дивишся на Сергія Лещенка, то чесно вам скажу, Лінда Лавлейс і її глибока глотка, ну, здаються дитячими забавками. Останнім часом цього сірліща понесло максимально. Спочатку цей уже не молодий, але інтересний, бігав по єдиному телевізійному марафону, розповідав про те, що НАБУ і САП себе вичерпало. Це якраз був його коментар на піку тих самих протестів проти ліквідації їх незалежності.
Не треба це, я б сказав, знаєте, сприймати надто драматично з точки зору того, що е, це матиме якісь там непереборні наслідки для антикорупційної боротьби в Україні. Я так не вважаю. Особисто я вважаю, що це приведе просто до очищення органів. І ці органи мають агентів російського впливу скрізь. Вони були скрізь, в тому числі в найбільш секретних органах очищення має відбуватися.
Ну а далі цей хлоп почав відпрацьовувати методичку, яка була покликана заклеймити ці мітинги позором. І ось що він пише. Чи готові ви вийти на протест під театр Франка проти вимог передати Росії неокуповані території Донецької області? Це точно посилить українську переговорну позицію у Вашингтоні. Ставте плюс в коментарях. Ну, найперше, це питання треба адресувати до працедавців самого Сергія Лещенка, до Андрія Єрмака, який, по суті, закрив на собі американський переговорний трек, і до Володимира Олександровича Зеленського, тому що саме ця особа є головною в нашій міжнародній політиці. Ну і ще один такий момент. Не дай Боже Сергію Лещенку і його працедавцям дізнатися, що таке справжній мітинг, якщо вони таки щось нароблять із підконтрольним Донбасом. Також Сергій Лещенко нападав на «Українську правду» і клеймив її соромом за те, що «Українська правда» написала репортаж, як Андрій Єрмак зустрічався з українською молоддю, студентами. Причому певної пікантності додає та деталь, що саме це видання «Українська правда» дещо обтесало Сергія Лещенко і дало йому реноме такого журналіста-правдоруба. Так от Лещенко вважає, що УП, вона вороже ставиться до Андрія Єрмака і виставила його в гіршому світлі. Але вінцем оцього політичного рімінгу став пост Сергія Лещенка про потужні звитяги Андрія Єрмака, коли він супроводжував Зеленського, коли той їздив до Трампа. Ось що Сергій Лещ написав під випадковою фоткою рукостискань Андрія Єрмака і Джея Ді Венса. Я як радник Єрмака хочу, щоб більше побачили ще фото з Ді Венсом. І хейтери нарешті закрили свої брехунці і припинили тиражувати цю маячню про його несприйняття в США або інший крінж. Тож давайте розбиратися, ким є цей радник Єрмака і ефективний менеджер. Сірі Лещу сорок п'ять років, і його біографія просто таки пістрявіє різноманітними зашкварами. То У нього там тусовки із проросійськими олігархами, то він отримує дуже шалені гроші, перебуваючи в наглядовій раді Укрзалізниці, то навпаки, як свиня клеймить медіа, яке, знову ж таки, зробило із нього щось таке схоже на людину.
Боже, яке кончене!
Якщо вже ми заговорили про історію Сергія Лещенка в УП, то я нагадаю про ту статтю, яка зробила його зірочкою. Це був злив від конкуруючої політичної партії зразка дві тисячі п'ять до Віктора Ющенка. І суть цієї статті полягала в тому, що підловили молодого і не дуже розумного сина Віктора Ющенка на тому, що він там розважається в барах, ресторанах і катається на недешевих автомобілях. Ну а далі Сережа цей перший хайп популярності в інтернеті почав конвертувати в таке реноме антикорупціонера. І так на цій хвилі такого борцуна із корупцією, який там показував факт корупції зі своїми друзями, Світою Заліщук, яка собі випросила посла у Швеції, і Мустафою Наємом, який, до речі, виявився таким розумним і вертлявим достатньо, на відміну від цих персонажів. Так от всі вони троє в'їхали маршруткою у політичний список Б П П. В дві тисячі чотирнадцятому році це було. Сам Сергій Лещ отримав дев'ятнадцятий номер цього партійного списка. Знаю, що багато нормальних депутатів Б П П цього не зрозуміли, тому що це дуже жирне і козирне місце. Так от в парламенті Сергій Лещ займався антикорупцією, він навіть працював головою там підкомітету у відповідному комітеті. Але далі якось ця антикорупція почала працювати на Леща, він почав постійно виливати бруд на свою партію, на того ж самого Петра Порошенка. Але, що цікаво, із партії Б П П так і не виходив до останнього. Тому настільки щирий Лещенко як антикорупціонер можна пересвідчитись на прикладі одної дуже прикольної історії. Справа в тому, що якось сір Леща підловили на вечері в дуже дорогому ресторані, дуже елітному на той час, із російським олігархом Костянтином Григоришиним. І коли до нього інші колеги-журналісти почали звертатися, а що ж це таке, що це значить, якщо такий журналіст-антикорупціонер зустрічається із російським олігархом, людиною, яка мала громадянство, значить, Росії, яка тут контролювала низку інфраструктурних об'єктів енергетики. От що сказав Сергій Лещ? Він сказав, що це взагалі-то не єдиний такий випадок, і він навпаки навіть був дуже часто вдома у цього російського олігарха Григоришина.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Зацитую, на русском буде цитата. В частности, на вопрос ведущей о том, был ли Сергей Лещенко когда-нибудь в доме Григоришина, и если да, то в каком, нардеп ответил: да, я был у него, у Григоришина, в доме. Лещенко отметил, что не видит в этом проблемы, поскольку это связано с его профессией журналиста. Мы встречались и общались, как со многими людьми, у которых я брал интервью. Мы общались неоднократно на разные темы, и я не вижу в этом проблемы. Это моя профессия как журналиста, я готов развенчать эти мифы.
Так, можна спілкуватися з російськими олігархами, але в рамках ділових стосунків, а не тусити на барбекю в їхньому загородному помісті. А далі, коли Серлещ у нас ще був депутатом Б П П, він почав віддивлятися цифри соціології. Коли зрозумів, що у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський має аномальні цифри підтримки, він швиденько нагострив лижі із своєї рідної партії. Прямо тут сходу Лещенко почав підтримувати Зеленського і навіть виступив як консультантом з питань антикорупції. Ну, тепер видно, чому влада Зеленського так активно петляє від будь-яких підозр для своїх друзів і зегаманців, у них які були учителі. Що цікаво, є дуже багато фотографій, де Лещенко так хотів вислужитись перед Зеленським, перспективним кандидатом ще у президенти, що постійно бігав у публічних місцях, у футболках, де у нього на пузі було лико Володимира Олександровича. Причому сам Сергій Лещенко ніколи не приховував, що він дуже би хотів балотуватися під брендом «Слуга народу», і чесно вам скажу, що цей бренд оцю помаду міг зробити депутатом. Але «Слуги народу» сказали, що нам не потрібні такі кандидати, і тому Лещенко пішов на вибори сам, самовисунувся і, на щастя, вдруге депутатом то не став. Але Лещенко почав дуже активно все одно ходити в офіс президента уже Зеленського, зустрічався з Андрієм Богданом, який тоді був керівником Офісу президента України, і в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року вибив собі дуже непогану посаду, навіть кращу, ніж депутатство. А саме став членом наглядової ради компанії «Укрзалізниця». Причому достеменно відомо, що Сергій Лещенко дупля не ріже в тому, як працює залізниця, і палиться на елементарних питаннях.
Відео запитання: нащо залізничники б'ють молотком по колесам на зупинках?
До речі, якщо знаєте, то пишіть в коментарях, для чого б'ють по колесах.
Я не зрозумів, запитання на відео чи йде?
А ну, воно мало бути, але нічого, в прямому ефірі відео запитання мало бути, але я вам ставлю, нащо залізничники б'ють молотком по колесам на зупинках?
Тепер найцікавіше в цій всій історії про залізницю. Ви знаєте, що а, Укрзалізниця – це підприємство, якому я є в наглядовій раді. І на минулому засіданні, першому засіданні наглядової ради, в нас була, скажімо, дуже серйозна внутрішня розмова, в ході якої керівник наглядової ради е, Гебхард Хафер, він сказав, я б сказав, дуже жорстко поставив умову, що жоден член наглядової ради не може виступати на будь-яких публічних майданчиках про Укрзалізницю.
Це питання із галузі фізики, хімії, тобто це питання не про те, покажіть нам рахунки Укрзалізниці, але бачимо, як Сереженька тут нервує.
Така є його...
Так це ж не про Укрзалізницю, це так, з, знаєте, з загальних... Ну, якби...
Дивіться, я...
Окей, я вас почула.
Ці умови мої участі в ефірі, вони були попередньо з вами проговорені, оскільки я, коли вступив на цю посаду, чітко окреслив, що жодні теми, які стосуються Укрзалізниці, я обговорювати не можу, оскільки є така інструкція
Угу.
Тобто, уявіть собі, член наглядової ради Укрзалізниці не може обговорювати тему Укрзалізниці. Якийсь крінж лютий.
наглядової ради до своїх членів наглядової ради. І тому А, давайте шукати розмову в такий спосіб будувати, щоб ми не підставляли мене перед тим органом, в якому я працюю.
Угу.
Не показували, що Сергій Лещенко некомпетентний, коли ми говоримо про діяльність Укрзалізниці. Утім, насправді, навіть у цього мужика все добре. От якщо ми відкриємо декларацію, доступні дані, то зарплата у нього шість і сім лямів гривень. Саме стільки, до речі, судячи із відкритої декларації, Лещенко отримав на своїй посаді в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках. З початком повномасштабного вторгнення діяльність Сергія Лещенка розширюється. У березні дві тисячі двадцять другого року він відверто говорив сам, що напросився помагати Андрієві Єрмаку, став його позаштатним радником. Ну і чесно вам скажу, цей контракт Сергій Лещенко відпрацьовує по повній. Він постійно облизує якихось там фавориток, то Андрія Єрмака, то Банкової. Наприклад, як він висловлювався про Олесю Щуку, ту сексологиню, яка у нас працює послом в Болгарії.
От, знаєте, нас колись критикували, пам'ятаєте, призначили посла в Болгарії і сказали, що це сексологиня, ледь, вибачте, там на неї ярлик якоїсь ескортниці не повісили, повна нісенітниця.
Та я пам'ятаю.
І на фоні, на фоні інших дипломатів, на фоні, оце приклад того, наскільки е, хибними є е, громадянські, ну, суспільство ми поважаємо.
До речі, дуже потужно вивчила болгарську мову там за мі- лічені місяці.
Яке погане суспільство.
Але часом реакція, вона, е, знаєте, як overreaction, тобто вона абсолютно не відповідає тому, що є насправді. От тоді на бідній нашій послині в Болгарії ледь не, ну, клеймо такої поставили.
Ну, я вам скажу, що це була реакція лідерів громадської думки на суспільство.
І лідери громадської думки не здатні визнавати своїх помилок.
Все-таки.
І що, дуже сильна компетентна жіночка? Аж ніяк. У грудні дві тисячі двадцять третього року Сергій Лещенко отримав ще одну посаду, а саме став ведучим на ютуб-каналі державної компанії «Укрінформ». Там він розповідав, що насправді він працює не за гроші, а за ідею. І тут же у Сергія Лещенка були облизувальні інтерв'ю із Олексієм Мацукою. Хто це такий? Я нагадаю, що це був ще один такий інформаційний фаворит Андрія Єрмака, який зашкварився на тому, що хотів запровадити схему темників у державній компанії «Укрінформ».
Однозначно, Украина – это хороший пример, даже во время открытой войны сохранять все работающие институты демократии, оппозиция функционирует, их голос услышан, многие решения власти после реакции общества меняются, перегляд, пересматриваются. Даже тот же самый законопроект, например, о мобилизации, как он был резко воспринят обществом.
Да, да, да.
Дуже гостре інтерв'ю про те, як росте процент жирів в українському маслі. Що цікаво, при такій шаленій зайнятості у Сергія Лещенка лишався час на шалені хобі. Він у нас ще працює діджеєм, зажигає на вечірінках. І при цьому Сергій Лещенко розповідає, що він на оцих вечірках збирає гроші і донати на Збройні Сили України. Але при цьому Сергій Лещ дуже любить роздавати поради. Наприклад, він радив, як треба проводити мобілізацію.
Дефіциті зараз плюс величезний дефіцит, власне кажучи, військових, тому що потрібно проводити Ротації потрібно підтягувати резерви, і ті військові в деяких бригадах, те, що вчора сьогодні почув, це страшні цифри, середній вік п'ятдесят чотири роки. Штурмовик п'ятдесят чотири роки не може йти на штурм. Деякі бригади намагаються донабирати, і ті бригади, які знаходяться на Західній Україні, мають заміняти тих, які зараз знаходяться на Сході, і ті мають відпочити трошки, хоча б для того, щоб відновитися.
Який експерт в мобілізації.
В деяких ротах було на початок повномасштабного сто десять осіб, зараз троє залишилось.
Сергій Лещенко, до речі, набагато молодший за тих штурмовиків, про яких він говорить. Також Сергія Лещенка бентежили виплати західних країн для українських біженців. Так, Сергій Лещенко мав одне інтерв'ю в швейцарському виданні, де розповідав на повному серйозі, що час уже повертати цих біженців додому і припиняти їм платити кошти. Ну і давайте пригадаю ще одну шалену історію про антикорупціонера, про людину, яка себе тривалий час видавала за антикорупціонера. Це історія про квартиру Сергія Лещенка зразка дві тисячі шістнадцятого року. Так от, тоді Сергій Лещенко вирішив, що йому треба розширюватися, і прикупив дорогу квартиру в центрі Києва під двісті квадратних метрів. На той час вона вартувала десь триста тисяч доларів, і Сергій Лещенко не міг пояснити, звідки в нього такі статки, тому що так українські журналісти не заробляють, щоб купити таку собі розкішну квартиру прямо в центрі Києва. Тому він швидко на коліні видумав історію про те, як половину суми йому позичила головна редакторка «Української правди» Олена Притула. Інша, інша частина цих грошей – це його особисті заощадження і його молодої жени діджейки Насті. До речі, ця Настя вартує окремих слів. Це діджейка, причому така вона із ел ен ер родом. І, як ви знаєте, там немає такої чіткої ідентичності. От що виписувала Настенька колись у себе в інстаграмі, коли їй прилетіло, що вона поїхала виступати до Москви в популярний клуб, який називався «Мутабор». Смешно читать про налог в эр эф. Я играю там за копейки, потому что играю у друзей и для друзей. Вы насмотрели сказочных историй обо мне по телевизору и теперь фантазируете? Еще смешнее читать, зная, что у нас многих украинцев в России бизнес. И вы не ведаете, что говорите. И я никогда ни перед кем не оправдывалась и не собираюсь. Просто печально смотреть, как вы обманываетесь о навязанных иллюзиях о моей деятельности. У меня одна сестра живет в Крыму, другая в эл эн эр, и ради семьи, ради унижения готова даже на унижение типа прохождения ка пэ пэ пэ. Так виписувала Настенька. Причому, яку відмазку для своєї дружини придумав оцей крякл і радник з медіа Єрмака Сергій Лещенко? Як на мене, дуже непереконливо. Він говорив, що його дружина, значить, виступає на території Росії, держави-агресорки, тому що таким чином вона, на секундочку, підтримує людей, які потерпають від Путіна, а саме меншини ел ге бе те. Але, знаєте, в цій історії є дуже цікавий поворот. Врешті, оце душнільство і відсутність хоч якихось там яєць і міцного пеніса задовбало Настю, цю Настю, діджейку із ел ен ер.
І вона кинула Сергія Лещенка. І я спеціально зайшла на її сторінку в Інстаграмі. Зараз вона живе своє краще життя, вона живе за кордоном і, до речі, зустрічається із набагато симпатичнішими, нормальними закордонними чуваками. Можна лише порадіти за цю жінку, що вона скинула баласт в вигляді Сергія Лещенка. Тому про що нам говорить шлях Сергія Лещенка? Ця людина шукала якусь таку нішу для того, щоб хайпонути, отримати популярність, а потім конвертувати її у політичні бонуси. Політичні бонуси таким персонажам, як Сергій Лещенко, потрібні були, щоб дістатися до гарних посад, як то член наглядової ради Укрзалізниці і до тіла Андрія Єрмака. Ну а далі ти просто поліруєш це тіло, розповідаєш, який ти офігітельний лідер, як тебе всі люблять, як тебе всі обріхують, навіть обріхуєш те видання, яке тебе зробило з людиною. І це якраз таки істинне лице Сергія Лещенка, молодого пристосуванця, який хотів завжди жити таким життям, як жили герої його не тих матеріалів, які зробили з нього популярного діяча пера і клавіатури. Тому майте на увазі, коли от такі правдоруби і генії лізуть у політику і дуже часто закривають рот, коли їм дають хорошу зарплату в сім лямів гривень. Всім дякую за увагу. Це був розбір Сергія Лещенка. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цього персонажа. А наостанок я ще додам, що е, дуже смішно читати про те, як Сергій Лещенко, який видавав себе за антикорупціонера, зараз поливає брудом українських студентів, які вийшли захищати антикорупційні органи, і взагалом наш європейський шлях. От знаєте, як пірамідка перевернулась. Тому прощаюся, підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, ставайте нашими спонсорами та патреонами і чекайте нових розборів зелених і не тільки жаб.